Більше ніколи не буду ні з ким зустрічатись, і я ніколи не вийду заміж. Я просто не розумію американський гумор. Змінилось життя, і тут ще й шутить надо. Чесно, зараз не віриться, що я це кажу, тому що колись я дивилась сама такі відео, коли мені було років там 10-12, як дівчата малювались, відповідали на запитання своїх підписників, і я така: блін, як це офігенно, я теж хотіла би таке спробувати колись. І тепер я знімаю це відео, тому рада вітати вас на своєму каналі. Це, до речі, перше відео в такому якомусь прям супер розмовному форматі, де я буду щось робити під час цього, тому що всі мої попередні відео, якщо ви їх бачили, це або влог, або кавер, або щось, де я просто сиджу і говорю про блогінг, або на якусь актуальну тему для своєї аудиторії. Сьогодні ж це такий більш, знаєте, girly, чиловий вайб. У мене тут моя ранкова кава. Це супер, дівчата. Насправді, останнім часом я набагато менше почала вживати каву, тому що я зі Львова. Львів – це просто місто, столиця кави. Мені здається, Львів тільки з кавою і асоціюється. І я пила кожен день, пила фільтр. Я люблю чорну каву. Але після того, як я переїхала сюди, в Америку, в нас в коледжі, наприклад, немає смачної кави, тому перший семестр я практично взагалі її не вживала. Або я пила якусь огидну і потім така, типу, фу, я не хочу її пити більше. Потім я купила собі упаковку кави, перемолола її, взяла з собою і чисто там собі в кімнаті заварювала, але просто через те, що не було часу, якось така суматоха, біжиш на класи, там ще щось робиш, то я якби не мала завжди часу зранку собі прям сісти, випити каву, і через це я якось почала її менше вживати. Я вже зволожила свою шкіру, я зробила skin care, тому ми з вами одразу вже будемо переходити до BB-крема і основи. Ні, спочатку нанесемо SPF, тому що це дуже важливо, дівчатки. Навіть якщо хмарна погода, як сьогодні, все одно наносимо SPF, тому що ультрафіолетові промені все одно попадають в вашу шкіру. Окей. Отже, я залишала віконце в інстаграмі для ваших запитань. Найбільше запитання, яке зустрічалось, це про життя в Америці і в коледжі, як це взагалі відбувається. Хто не бачив, в мене на каналі є відео про те, як проходить один день із мого життя на кемпусі. Тому, кому цікаво, хто хоче подивитись, що я взагалі роблю, чим я займаюсь протягом дня, які в мене класи, як відрізняється система освіти в Америці і в Україні, тому що таке питання теж було у віконечці. В тому відео я детальніше про це розповідаю, тобто в мене там прям воно таке, знаєте, про Америку, про мої студентські роки, про моє студентське життя, і кому цікаво, то переходьте і дивіться. Перш ніж я буду відповідати на всі запитання, я показую вам свій BB-крем як справжній б'юті-блогер. У мене ось такий від Purito. Мені він дуже подобається. Ще прикол, я ніколи не наношу спонжиками тональник, там BB-крем і так далі. Можливо, це зручніше, не знаю. Я навіть, чесно, не пробувала ніколи. У мене, я пам'ятаю, спонжик останній раз був років, напевно, 12, я купила його в копійчці.
Дівчатки, хто теж купував косметику в Копієчці, ну просто жму вам руку, тому що в мене там були і олівці для брів звідти, і якісь блиски. Копієчка — це був мій магазин. Я просто була амбасадором. Давайте перейдемо нарешті до запитань. Чому ми всі тут взагалі зібрались, да? Кожен раз, коли я залишаю віконце, там завжди хоча б одне питання проскальзує, чи є в мене хлопець. І взагалі, чесно, в блозі особисті стосунки мої з людьми я не люблю і не хотіла би розкривати. Тому що це те, що стосується не тільки мене, але ще й іншої людини. Тобто я ніколи такі теми не підіймала, особисті, скажімо. Я розповідаю завжди про себе, про свої якісь думки, переживання, і мені легко цим ділитись, тому що я більше 6 років в онлайн-маркетингу, і я починала з того, що я вела власний блог, я завжди ділилась своїми думками. Тобто в мене завжди було про те, що я думаю, що я роблю, що я відчуваю, куди я йду, чому я це роблю. Але коли це стосується ще когось, це якийсь особистий space тої людини, <laughs> який я не хочу чіпати. Ну, але раз ми сьогодні знімаємо таке дівчаче відео, то я відповім на це запитання, і нехай це буде один єдиний раз, коли я розповідаю про щось таке в своєму блозі. Наразі в мене немає хлопця, я ніколи не була в стосунках. We'll see, дівчатки, побачимо, побачимо. Ні, це правда, я ніколи не була в стосунках, в мене ніколи не було хлопця. І чесно, не знаю, можливо, за цю думку мене захейтять, але я хочу мати одні стосунки, які в майбутньому приведуть до шлюбу. Тобто це якась така моя позиція. Чесно, я якось просто, чому кажу, що мене можуть захейтити, бо я якось розкривала цю думку вже в... Я викладала пробний рілс, тобто не на свою аудиторію, а на нових людей. Не знаю, чи в Україні вже з'явилася функція, чи ще ні, але в мене вже є. І мені в коментарях почали писати, що так взагалі неможливо, а як по-іншому ви дізнаєтесь людину. Наприклад, якщо ця людина просто жахлива, а ви, типа, через свій принцип будете з нею одружуватись, просто я кажу, ні, якщо ця людина жахлива, то, по-перше, я думаю, я буду бачити це ще до стосунків. По-друге, якщо, наприклад, станеться, да, такий момент, що до стосунків все було класно, і потім ми в стосунках і все просто жахливо, то, ну, так, я зречусь свого принципу. Це навіть не принцип, це просто моє якесь бажання, що я хотіла би мати одні стосунки, які приведуть до шлюбу. Все, одні і назавжди. Це не є якийсь там, не знаю, принцип, що як тільки я його зречусь, я там, не знаю, все. Я більше ніколи не буду ні з ким зустрічатись і я ніколи не вийду заміж. Незвично про це говорити на камеру, тому що я скажу, я ніколи не підіймала це взагалі. Але водночас у нас тут такий, знаєте, ну, girly vibe, тому, в принципі, можна. <laughs> От це буде ексклюзивчик в мене на каналі, просто капець. <clears throat> А що було наступне запитання? Я ж то забула, я взагалі знімаю на телефон, всі питання там. Я просто що з голови пам'ятаю, то пам'ятаю. Я пам'ятаю, що також було багато запитань про те, як я поступила в американський коледж. Це відео також є на моєму YouTube каналі.
Ну, я вже, знаєте, просто підготувалась, я вже була готова до цього всього. Я отут вам прикріплю, як виглядає це відео. Там я прям все детально від А до Я розповідаю про те, як я поступила, через кого, які мені потрібні були документи, коли я летіла, скільки часу це все зайняло. Тобто все максимально в деталях є в цьому відео, ви можете переглянути. В ось цьому відео я показую один день із свого життя, як проходить моє життя на кемпусі і взагалі в Америці. Наче все. Було ще запитання, я його пам'ятаю, стереотипи про американців. Окей, давайте поговоримо. Взагалі, американці — це зовсім інакший менталітет. Я навіть не знаю, як пояснити це, тому що це те, що ти просто відчуваєш в спілкуванні з ними. Тобто американці всі такі, що вони дуже відкриті там до спілкування, ти йдеш просто по вулиці. Наприклад, я часто гуляю на кемпусі, і в нас там гуляють також старші люди, які живуть просто навколо нашого кемпусу. Та? І я коли гуляю, завжди зустрічаю когось на вулиці, і ми постійно вітаємось. І спочатку для мене це було такою диковинкою, знаєте, бо я думаю, я йду, якийсь странний мужик зі мною починає вітатись, типа «Hey, how are you?» І я така: <laughs> «Все хорошо». А мене ще просто перед цим налякали те, що Ешвіл, місто, біля якого ми живемо, один з таких, знаєте, найбільших по вихопленню, по вкраденню жінок. Я така: опа, приїхали. І я якби ходжу гуляти, знаєте, кожен день, і зі мною тут починають вітатись, ну, звісно, мені було страшно. Потім я просто зрозуміла, що це така культурна штука, що вони вітаються зі всіма, і те, що вони питають, як в тебе справи, це просто приветствие. Це не те, що їм цікаво. Це не те, що вони запитують, а як в тебе справи? І ти такий: блін, ти знаєш, зараз так важко. Їм не цікаво це. Вони скажуть: oh, I'm sorry, і підуть далі. Тобто вони не будуть тебе вислуховувати, давати якісь поради чи щось таке. Тому на запитання how are you завжди стандартна відповідь I'm fine. That's it. О, згадала, це був мій перший день в Америці, і я поїхала в магазин. І коли ти йдеш в магазині, американці постійно вибачаються. Просто за все. І зараз я теж така. Але ти йдеш в магазині і от, ну, якби отак, да, пересікаєшся з якоюсь людиною, вона тебе просто оминає, і вона така: oh, I'm sorry. І я така перший раз іду, думаю, типа, за що ти вибачаєшся, girl? Ну, типа, ти просто пройшла повз мене, вона не зачепила мене, вона, не знаю, не вдарила, не, там, не знаю, тележкою біля мене не проїхалась, просто, ну, не знаю, метр від мене, і вона така: oh, I'm sorry. Окей. Зараз я теж ходжу і така: excuse me. Тоді для мене це було такою цікавинкою, бо я реально думаю, за що ти вибачаєшся? Ну ладно. Американці загалом дуже поважають ваш от якраз таки personal space. Тобто вони не доторкнуться до тебе без твого дозволу. Ну, якби, скажімо так, якщо там привітатись, то да, окей, може. Але якщо там, не знаю, можна я Окей, так, можна я там, не знаю, щось ще. Тобто вони завжди запитують за це. Тож розумію, що можуть бути різні випадки, але, наприклад, в моєму оточенні завжди всі такі дуже polite, всі дуже вічливі, всі запитують про все, всі тебе там не чіпають без дозволу. А, я згадала, я не розумію американський гумор. Це те, чому, я думаю, в мене не буде хлопець-американець, тому що я просто не розумію американський гумор. В першому семестрі в мене була англійська. Це обов'язковий предмет, оскільки я інтернаціональний студент. І тоді в мене був професор, який, ну, такий комік, такий, like, любить пошутить. І він нам на завдання замість екзаменів, замість тестів ми мали робити стендапи. Без приколів зараз. Ми мали робити стендапи. Хто на мене підписаний ще з тих часів, коли я тільки приїхала в Америку, ви, може, навіть пам'ятаєте там сторітелінг, коли я розповідала про стендапи. Хто підписаний на мій телеграм-канал, я думаю, ви взагалі <laughs> знаєте, як ці всі жарти писались і так далі. І да, був такий період в моєму житті, коли я була стендапершею. Саме на от класі англійської мови. І чесно, це мій перший семестр, це мої перші місяці в Америці. Просто намагаюся якось вникнути в цю культуру, да? Тобто якісь там, не знаю, нові моменти я вивчаю, що, як. А для мене це все дуже, ну, така новенька цікавинка, да? Вони всі говорять англійською, в мене взагалі інакше оточення, в мене, ну, просто змінилось життя, і тут ще й шутить надо, ще й по-американськи. Тому що, ну, чесно, якби можна було жартувати українською, я би щось там ще придумала. В нас можна якось, не знаю, за якесь там слово зачепитись і піти, і якось там, не знаю, з сарказмом це все розкрити. Тобто можна було би ще щось придумати. Але, ну, англійською ще не шарю, як це робити. І я пам'ятаю, мені навіть тато скидав якісь анекдоти, я їх пробувала перекладати, але, чесно, це такий крінж виходив. Я просто читаю і така: <laughs> ні, я таким шутити не буду. Професор каже, якщо жарти будуть не смішні, це окей, не партесь. Ну, якби, головне, що ви написали. Я думаю, в чому прикол жартів, якщо вони не смішні? Ну, типу, для мене все одно стояло, якби, метою зробити їх смішними, тому що зачем тоді вообще жарти, правильно? І от я пишу їх, іначе смішно, іначе нормально, і там розповідаю іншим українцям, да, іначе, в принципі, хорошо получилось. Но я виходжу читати це в клас, і на мене вони дивляться такі, типа, пошутила, блін. Я така думаю, ну ладно, я ж інтернаціональний студент, типу, мені простительно. Я вже, чесно, перший стендап, коли я зробила, мені вже потім було так все одно на інші стендапи, у мене було їх два, здається.
І я, коли виходила наступний раз, я така: чесно, мені все одно. Головне зараз розказати і піти. От в чому прикол? До чого я це взагалі все казала? До того, що американці теж виходили жартувати. Ну, типу, весь клас мав зробити свої стендапи. І смішних було зі всього класу, там людей нас 20 було, двоє людей максимум. Серйозно, без приколів. Тобто це навіть не те, що я оцінюю по собі, там, чи я, наприклад, сміялась. Це я оцінюю по всьому класу. Тобто інші розповідали, і ми просто як в підтримку такі: <laughs> клас. Але сказати, що це було смішно, ну, типу, взагалі ні. Коли нам навіть професор наводив якісь приклади жартів, я сижу і така: а коли сміятись треба? Тому американський гумор я не розумію, так само, як і американці не розуміють наш. І це все. Поки я балакала, відповідала на два запитання, я зробила вже весь свій макіяж. Це відео вже 36 хвилин іде, я... Girls. Розкажи про себе, скільки тобі років, улюблений колір, який жанр фільмів улюблений. Отже, про мене. Я народилась в Маріуполі, прожила там 10 років і переїхала жити до Львова. В серпні 24-го року я переїхала в Америку, як мінімум на 4 роки, тому що тут я по студентській візі, я тут навчаюсь на комунікації та digital media. Я вже закінчую свій перший рік, другий семестр. Улюблений колір – це, напевно, коричневий зараз. Мені прям він дуже подобається. Це можна сказати по моєму інстаграму, по моїм соцмережам, по моєму гардеробу. У мене дуже багато якихось коричневих штучок. А який жанр фільмів улюблений? Чесно, я в цьому питанні такий дуже меломан. Так само, як і з музикою, тобто я слухаю максимально різну музику. В мене 90-ті, в мене є якийсь реп. Коли я бігаю, мені потрібно от щось таке. Тобто я слухаю максимально різні пісні, так само, як і фільми. Мені подобається фантастика, мені подобаються комедії, мені подобаються бойовики, всякі там такі екшен. Я передивилась всі фільми «Форсажу», мені подобається. Мені зараз дуже подобається дивитись «Формулу 1». Я прям фанатка жорстка. Зараз в них почався, ну як місяць тому почався в них сезон. Тому я слідкую, я не дивлюсь кожну прям гонку, але коли в мене є час, то так, я переглядаю кваліфікації, там практики, самі гонки. Мені завжди теж хотілося вести блог, але якось лячно. Я розумію, це дуже багатьох є така штука, хто починає вести блог, всім дуже страшно. Страшно, що скажуть інші, страшно просто проявлятись, заявляти за себе, виходити із зони комфорту, це нормально. А знімати розмовні сторіс – це взагалі жах, не хочеться чути свій голос і так далі. Тому я це розумію, я це теж проходила. У мене в інстаграмі є хайлайт про мій шлях, є просто різний контент, який може допомогти почати вести блог. У мене також є відео на Ютубі.
Можете також переглянути, так? Тобто, якщо просто хочеться почати щось робити, не боятись, то будь ласка. Також, звичайно, в мене є консультації і мої навчання, менторські програми. До речі, скоро я буду запускати груповий тренінг. Для мене це така новинка-цікавинка, тому що групові я створювала лише на тиждень часу, такі як інтенсиви. І я не планувала робити це потім, тобто я прям казала, що це буде останнє, я не хочу таке створювати. Але моя менторка по блогінгу, по продажам, в якої я зараз на навчанні, сказала, що Соня, індивідуальні це, звісно, все хорошо, але тобі потрібно створити групу. Я така, окей. І вже 3 місяці з 5 заброньовані, тому поки вийде це відео, я не знаю, чи залишиться ще, але якщо ви напишете мені в директ, можливо, ви заберете останнє. І будемо працювати разом, будемо долати ці всі страхи, будемо розвивати ваші блоги, виводити їх на новий рівень, виходити на перші результати і загалом працювати разом в такій класній групі, в ком'юніті дівчат, які мають схожу мету, схожу ціль і рухаються до неї разом. Ти така творча і дуже надихаюча. Дякую, мені дуже-дуже приємно. Як поєднуєш навчання і роботу? Вот, це, до речі, цікаво, тому що я <laughs> максимально стараюсь це робити. Насправді, в мене все дуже вирішує планування. Тобто я розумію, що якщо я не запланую свій вихід в сторіс, я в сторіс не вийду. Тому я завжди собі прописую, коли, що і як я роблю. По-перше, мені допомагає те, що я сама складаю свій графік на навчанні. Тобто це дуже класний прикол. Мене там теж у питаннях запитували, як відрізняється система освіти. Те, що мені найбільше тут подобається, що ти сам складаєш свій графік. Це дуже зручно, це максимально класно, тому що, наприклад, цього семестру в мене вівторок і четвер класи починаються аж в другій годині дня. Тобто до другої години дня я вільна, я займаюся своїми справами, я можу працювати, проводити зідзвони, я можу просто, не знаю, присвятити цей час там собі, Богу, почитати, там, не знаю, Біблію, сходити на прогулянку, на пробіжку. Тобто я просто вільна в цей час. І от через те, що я складаю сама свій графік, мені якби це легко. Плюс в мене така робота, що я теж складаю, по суті, сама свій графік, там якісь зідзвони я можу поставити на зручний час, можу поставити на суботу, можу поставити на понеділок. І якби в цьому моменті мені дуже подобається, да, там блогінг, моя робота, тому що от це дуже гнучкий графік, який я сама підлаштовую під себе, під своє життя. І, звичайно, як я казала, це планування. Тобто, якщо я не планую свій вихід в сторіс, я знаю, що я не вийду. Тому я собі завжди максимально чітко прописую, що вівторок я виходжу в сторіс, в мене там буде сторітелінг на таку-то, таку-то тему. Потім я зроблю з цього сторітелінгу там продовження, наприклад, в пості каруселі, теж там на ось таку тему, розкрию ось це. І тоді я розумію, що я це зроблю. Тому що коли настає вівторок, я вже чітко знаю, що мені потрібно робити, який контент не знімати і на яку тему я буду говорити. Тому, дівчатки, планування – це запорука успіху. Як вступити в Америку, чи це було важко, які іспити потрібно складати?
Я не буду повторюватись, в мене є ось це прекрасне чудове відео, там все детально просто розказано, там відповідь на всі ці запитання, тому переходьте, дивіться, просто щоб не робити друге відео на таку ж саму тему, я скеровую на це. Як ти поступила в американський коледж? Да. <laughs> Саме так, <laughs> саме ось це відео. Отже, я розібрала всі такі найчастіші питання, які були в моєму віконечці, які ви залишали. Мені було дуже цінно, дуже цікаво з вами поспілкуватись, і я рада, що я зробила таке відео в такому форматі, де ми просто поспілкувались, я робила макіяж, не знаю, пила каву, ми обговорили якісь різні теми, які, можливо, я не підіймаю в інстаграмі, і, чесно, за це я дуже люблю Ютуб, тому що це такий довший формат, більш, можливо, затишний, більш атмосферний, де можна от просто, да, взяти якийсь свій улюблений напій і дивитись і якось відпочивати так. Тому я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я буду дуже вдячна також за... Мені написали про одного мого друга. Він був в полоні з 22-го року і його обміняли. Йошкін кот, боже! Так, мені треба закінчити це відео, тому що я просто не можу стримати своїх емоцій. Я дуже вам дякую за перегляд. Я буду чекати на ваш фідбек. Сподобався вам такий формат чи не сподобався, знімати ще, які теми, які, можливо, питання ви хотіли би теж почути відповідь. І чекатиму на будь-яку вашу активність під цим відео в моїх інших соцмережах. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то я чекатиму на вас там. І дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. До зустрічі в новому відео.